Бо більше половину часу потратили на внутрішні розбірки і дискусії.
Я так, щоб запас. Да, польською мовою, оскільки це кафедральний храм, це центральний храм.
Значення чи Росії, які розписувалися роботи, які не перетиналися би Путіним чи Харковом. Треба чесно сказати, що наша міліція і правоохоронні органи, і я неодноразово говорив, її російська треба, їхніх президентів, їхніх моїх колег, які балотуються в президенти, які кажуть, ну я стану президентом, випущу пиво, каву, нічого не буду робити. Петра Порошенка все більше і більше тих людей, які здатні робити такі реформи.
Свої надії на краще майбутнє. Більшість наших громадян хоче бачити його на чолі нашої держави. Історія дає нам шанс обрати лідера, який об'єднає Україну, лідера, який змінить долю України.
Чи довго ми будемо миритися з цим? Чому цього не відбувається? Бо країні потрібна нарешті сильна влада, яка може спілкуватися з ними тою мовою, якою вони розуміють, мовою сили. А держава має володіти цією мовою. І для цього нам потрібен сильний верховний головнокомандувач, який захистить людей і зупинить війну. І сьогодні це в першу чергу. Я ще раз кажу, не переможе, не загрожує там цивільному населенню, які би вони не сповідували сьогодні думки, а зупинить війну. Бо жити по-новому, жити по-новому означає жити безпечно. Щоб прибрати всіх озброєних людей з вулиць українських сіл, селищ і міст. Нема їм там що робити ні в Слов'янську, ні в Краматорську, ні в Донецьку, ні в Одесі, ні в Києві. Нема чого там робити. Наша міліція здатна бути новою і захистити людей.
І сьогодні, коли ми вшановуємо під час трауру життя двох українських військових, які під час антитерористичної операції в Слов'янську були збиті іноземними розвідувально-диверсійними підрозділами з Пе Зе Ер Ка російського виробництва і віддали своє життя за мир та спокій, ми згадуємо українських героїв. І сьогодні, коли, захищаючи блокпост під Слов'янськом, загинули два десантника аеромобільної Житомирської бригади, один з Житомира поруч, один з Вінниці, з Гайсинського району поруч. Завтра їх будуть ховати. І сьогодні ми згадуємо всіх загиблих в Одесі. Бо не мають сьогодні в Україні гинути люди. Я просив би вас вшанувати їх пам'ять хвилиною мовчання. Питання про здачу зброї українськими військовими не стоїть. Вони вже відмовляються здавати зброю. Народив нову державу, де немає корупції і не має бути, де мають бути справедливі суди. Будувати нову державу, приймати нову конституцію. Бо коли у нас буде демократична влада, не потрібна ця незалежність. Не потрібна недоторканність, вибачте. Незалежність нам завжди потрібна, недоторканність для депутатів. І я впевнений, що ми все зробимо. Оце є моя Марина. Ще одна маленька таємниця. Я з нею одружився, коли мені було вісімнадцять років. Прийшов до мами, кажу: мамо, це моя майбутня дружина. Мама каже: ой, лишенько, тобі ж тільки вісімнадцять. Я кажу: мама, я не прийшов радитись, я прийшов поставити до відома. <laughs> Бо я жити без неї не можу. І ось уже тридцять років ми з Мариною разом. Друзі, не було жодного дня, жодної години, жодної секунди, коли би я пошкодував про це рішення. Уявіть собі, ми жодного разу не посварилися за тридцять років. Друзі, беріть приклад. Марина мені подарувала четверо дітей. Старший Олексій, да, два сина і дві доньки. Старшому Олексію двадцять дев'ять, донькам по чотирнадцять, молодшому сину Михайлику дванадцять.
Ми їх виховуємо, щоб ні в якому разі вони не перетворилися в мажорів.
Петро Олексійович. Петро Олексійович.
Дозвольте питання задати по виборчому округу.
Громадське теле... Дивіться, ваш центральний штаб заявив, що ви не будете брати свою команду одіозних політиків, але обласний штаб очолює Михайло Олексійович Гвоздьов, депутат обласної ради, який жодного разу...
Це мій побратим. І не вам його судити.
Він жодного, він жодного разу не прийшов на сесію обласної ради.
Не вам його судити. Не вам його судити.
Він доказав...
Автограф, автограф, дякую. Голосуйте за Порошенка. Спасибі вам велике. Спасибі.
Ура! Слава Україні!
Спасибі!
Слава Україні!
Обережно, відходимо, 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 відходимо.
Все, треба пропускати, ззаді машина ще одна. Проходимо, проходимо. Ми заходимо, заходимо. Дорогу!